Друзі, всім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Ми на пару днів від'їжджали у місто, нас не було десь тут дня 3 точно. І була в цей час страшенна спека, і я дуже-дуже переживала, щоб рослинки мої взагалі не засохли. Але, скажу чесно, огірки взагалі виглядають дуже плачевно. <laughs> Ну, мені їх шкода, я не знаю, чим їх вже травити, бо фітоспорин, я так розумію, що не допомагає. У мене тут гарно зараз квітують петуні. І покажу вам зараз поки в такому затінку біля ялиночки своєї, як розквітла вербена. Гляньте, як вона зараз тут рясно квітує, така гарна, яскраво-фіолетового, темного такого кольору. Петунії гарно квітують. Ось інша вербена, вона трішки іншого кольору. Дуже гарно. І вон прям розрослася, так теж добре квітує. І мої петуні. Що значить, я їх поливала добре. От ми скільки тут було, днів 5. Я їх заливала, поливала, посипала гранулами, щоб їх ніхто не їв. І вони так от добре пішли в ріст. Нарешті. Ах, і газаня, гляньте. Сонечко скоро дійде сюди, і вона відкриється. Все ж таки все любить, щоб рослинки всі люблять, щоб їх поливали. А в таку спеку це страшне. Сьогодні купили ми затіняючу сітку. Ширина 4 метри, довжина 6 метрів. І все це вийшло на 45% там затінення на 360 гривень. Ох, тут теж гарно квітують петуні. Тому будемо сьогодні з чоловіком притіняти, затіняти, бо я не знаю, що з тими огірками вже робити. Я бачу, що і перці якісь теж такі стали негарні. Ой, ну коротше, щось цей сезон взагалі, знаєте, обриваю петуні. Взагалі якийсь не дуже. Помідорок дуже багато. О, обірвала. Вже поспівало, <laughs> почервоніли. Буду збирати. Не знаю, ще чим обробити. Ось, наприклад, Півонія, вона не квітла, але нормально росла, росла, тут хопа, і вже щось вона засихає, щось їй вже не подобається. Що? Я не знаю. Дуже шкода, так трудишся, доглядаєш, а в результаті воно все одно щось пропадає, щось не так. Взагалі, от, гляньте, у мене гортензія, був один кущик, а тут як з корня пішов інший. Я думала, по осені розділю, розсаджу, а воно все засохло. Або його щось їсть, можливо. Потрібно, напевно, антихрущем пролити. От, вона навіть і збирається квітувати. А я її купляла ось таким, напевно, не знаю, метр 60 кущем. Вона була три гілки такі чи чотири великі, але потім щось пішло не так. Світло тут вимикали, тому знову напору вже немає великого. І це дзюрчання незрозуміле. <laughs> Бросила зараз на перець. От, і поливаю потрішки. Ось гляньте. Оце що? Це теж якась фітофтора чи що це? Не розумію. Дуже шкода. Будемо повністю так затіняти якось, щоб не пеклося нічого. О, мої помідори. О, йо-моє, які вони стали. Страшне. Зараз вам покажу. Ну, ось огірки в такому стані. Я не знаю, може ви мені щось підкажете, що з ними робити. Ой, ось гляньте, які гарненькі тут. Дивіться. Червоні, жовті он. Такі гарні висять. І гляньте, якісь вони. Що з ними тут не те, не так, не те, не так. О, це можна вже і зривати. Ну так, поспіла начебто непогано. Перед від'їздом також обробляла, ну, фітоспорином ці фітофтори, бо мені, чесно, ну, шкода хімію травити квадрісом цим. Не дуже хочу, але о, бачу, що вже тут теж помідор поганий. А он, гляньте, звісно, він буде поганий. Бо в нього фітофтору. Оце таке в мене було в минулому році, там біля Біля лохини, коли я висаджувала помідори, вони всі отак от як запечені, ну, зсередини були. Так, бачу, десь тут фітофторний помідор. Слухайте, стільки обриваю, мені так шкода. Я не знаю, стільки врожаю вже я штук 50, напевно, викинула цих помідор. Чи хімію обробити? Помідори можна зібрати та почекати днів 5. А от огірочки я навіть не знаю. От гляньте. Бризкала перекисом, а воно все ніяк. Потім 2 рази фітоспорином пшикала. І воно щось взагалі ніяк, мені здається, ще хуже, ще хуже стало. Не знаю, чим ще пшикати, а можливо, потрібно взагалі пересіяти огірки, бо іншого виходу я не бачу. Огірки — це якась моя печаль. Так, тут я прибирала, поливала. Зараз потрібно шлангу переставити. Ну, якось взагалі город в цьому році не радує. Щось все не так, все не так. Що їм не так, не знаю. От, хай поливається потрошки. Так, і що ви думаєте? Пройшло буквально півгодини і вимкнуло світло. У сусіда включився генератор. Звісно, я не встигла дополивати. На гортензію без сліз не глянеш. А ми зараз підемо притіняти огірочки наші та помідори. Гляньте, як класно розрослась. <laughs> Ой, а Мімі Еден, гляньте, скільки бутонів тут. Вся в бутонах. Класно. Так, зараз ми з чоловіком будемо розкривати цю сітку, подивимось, наскільки нам вистачить її, і щось будемо придумувати, якось закріплювати.
Так, ми розвернули, побачили, що нам вистачає повністю все прикрити. Чоловік пішов брати пилу, будемо відпилювати пагони з абрикоси, там з вишні, щоб було зручно нам зачепити за щось. Так, чоловік зараз чіпляє такі, у нас джгут є мішковидний, і зачіпляє за абрикосу, за вишню зачепив, і потім будемо продівати через цю сітку, щоб вона висіла більш-менш однаково. Так, ну що, ось ми вже зав'язали три сторони сітки. Тут плотність 45, це, напевно, найменша, але ми не хотіли плотно, щоб взагалі не проходило сонце. Зараз буде якраз те, що треба. І звісно, що робимо на рівні так, щоб можна під цією сіткою можна було ходити. В мене <laughs> виключився телефон від жари, ще й сів, виключили світло, ніяк не підзарядити. Ми зараз тут все намагаємося виносити. Бачите, чоловік звільнив вже місце, тут стільки пакетів було, що просто капець. Вон ще багато всього. Так, це мої свічки. Вже в сарай хочу їх винести, потрібно помити їх. Бо зараз свічки коштують недешево. Так, і будемо, хотіли спочатку Літній душ робити, але це теж потрібно і бруси, і, ну, коротше, тисячі ми порахували 4, так потрібно точно, щоб зробити літній душ. Тому вирішили краще <laughs> вже починати тут щось робити. І вже звільняємо звідти. Вон навіть видно <laughs> цей стік, як куди вода стікати буде, коротше. <laughs> От. Тому ось такі справи. Так, знайшли старі іграшки мого Тимофія. Відвеземо їх на дитячу площадку, там є біля пляжу, щоб діти інші гралися. Ось тут я пролила зі скважини. Гладіолуси вже все відквітували. Так, і ось в мене <laughs> побачила, почала лаватера квітувати. Така гарна рожева. Тут я пролила, куди дістала, і ось тут теж трішки пролила. Підемо з вами, зараз покажу вам. Перевіримо, чи вода вже пішла. О, як тут тепер вільно, коли йдеш. <laughs> Не заважають ці мальви. Дали воду, встигла тільки лохину пролити. Гляньте, бочка води. Мені вистачило тільки огірочки полить, перець, петунії полить. Ось це кашпо металеве залить. І все. Більше нічого. Так, а води як не було, так і немає. Я щось не зрозуміла цього приколу. Так, і в нас же цю яблуньку можна, я так розумію, обривати, бо яблучка падають, вони вже спілі, стиглі, солодкі. Зараз хочу одне яблучко зірвати, наприклад, ось таке зелененьке, щоб зрозуміти, солодке воно чи ні, бо дуже-дуже опадать стали. А, і ж моя затіняюча сітка, <laughs> чого сюди прийшла. Ось так вона виглядає. Є можливість під нею ходити, щоб було зручно. Ну, мені подобається, вона не дуже така плотна, 45% щось там написано. З цієї сторони, коли сонечко вже повертається, тут вже затінок починається від горіха. Тому все клас. Мені сподобалось. А ці я вирішила огірочки не затіняти, тому що в них тут і так сонечко прячеться за горіх і не дуже також і спекотно їм. Хотіла бочку наповнити водою, бо все майже використала, а води все немає і немає. Коли ж вона буде? Цікаво.
Вже тут так пусто <laughs> стає потрішки. Я кажу чоловіку: о, ще потрібно робити всі ці грядочки. <laughs> От, щоб це звільнити, ну тут вже таке. Цегла, дошки. Тому це навіть не знаю, куди складати. О. Мені здається, знаєте, що я коли вирізала ці мальви і пролила виноград, що він наче як аж якось збільшився в розмірі. Ось такий красунчик висить. Звісно, не всі гронки якось, знаєте, перетворились на ці ягідки. Ну, що є, те є. Головне, що не хворіє. Ось це важливо.